Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, доброго вам ранку.
Та наші вітання.
Так, я також вас радий бачити.
Ну, тут важко не погодитися, що, в принципі, так, півтора мільярди населення, як говорить Володимир Зеленський, можуть впливати і повинні впливати на те, що робить країна-агресор. Можна економічно це все припинити і зробити додатком до тих санкційних пакетів, які вже існують, ще й індійський тиск. Але ми ж не забуваємо, що Індія, в принципі, отримує певні вигоди з цих санкційних тисків на Російську Федерацію, фактично нижче ринкової вартості, скуповуючи російські енергоресурси. Це також правда. Пане Олеже, де тут золота середина? Чи почує нас Індія?
Слухайте, давайте ми не будемо малювати ілюзій. Кожна країна переслідує свої національні інтереси. І в межах своїх національних інтересів вона і діє. І е, в інтересах Індії е, максимально удешевити поступлення енергоресурсів на її ринок. А якщо ми з вами реально зрозуміємо, що практично вся індійська нафтопереробка сьогодні працює на дешевій російській нафті, а результати цієї роботи відправляються в Європейський Союз уже у вигляді нафтопродуктів, які там продаються, то ми маємо розуміти, що це вкрай вигідно сьогодні Індії. Ще один момент. Е, Індія розраховується за нафту, яку купляє в Російській Федерації, рупіями, які точно не є вільно конвертованою валютою, які практично неможливо отоварити в самій Індії, тому що там немає того переліку товарів, що потрібно. Більше того, деякі індійські фірми на сьогоднішній момент, до речі, про це вже достатньо активно було зауважено і американцями, допомагають російським компаніям через індійських посередників купляти е, ну, відеокарти, там, елементи до комп'ютерів <clears throat> підсанкційні, для того, щоб е, в тому числі і заробити на цьому. Тому, коли ми з вами реально говоримо про перспективи, треба завжди розуміти, що в інтересах Індії на сьогоднішній момент максимально е, заробити на українській війні. Що вона і робить, власне. І коли ми дивимося, що після введення санкційних обмежень вісімдесят відсотків російської нафти купляє Індія, Китай, і при цьому Індія купляє більше, ніж Китай, ми маємо розуміти, що вони і так і далі будуть діяти. Та е, мирні ініціативи прем'єр-міністра Індії, їх заяви абсолютно ні в якому чині не йдуть у протиріччя з тими діями, які робить Індія з приводу того, щоб заробити на Російській Федерації. Вона і далі буде заробляти. Так що давайте, не ще раз повторюю, не будемо себе тішити ілюзіями, що Індія щось змінить цій парадигмі своїх торгівельних стосунків з Російською Федерацією.
А давайте подивимось зараз на економіку боліт і на те, в якому вона стані. І от оці заяви окремих економістів про те, що коли вона досягне свого піку вигоряння, та, то тоді Путін буде змушений щось там міняти. Цей пік, він, в принципі, десь в найближчому майбутньому чи ні? Бо це ж, мабуть, не від хорошого життя. Вони облікову ставку піднімають. У наступному місяці, якщо я не помиляюсь, їхній болотяний Мінфін а, закриває інформацію про інфляцію в Україні. Е, що з економікою?
Дивіться, я попробую, я попробую достатньо швидко відповісти на ваше запитання.
Дві хвилини.
Значить, так, я розумію. Значить, дивіться, в е, будь-якій країні кількість ресурсів є обмежена. І якщо один сектор економіки через величезні державні вливання коштів починає е, активно збільшувати попит на ресурси і на е, і трудові, і матеріальні, е, єдиний спосіб, який він може відтягнути ресурси з інших секторів, це підвищувати ціну, е, за яку він готовий купити ті ресурси. Е, цивільні сектори, тому що ми зараз з вами говорили про воєнно-промисловий комплекс, цивільні ресурси, цивільні сектори для того, щоб не втратити повністю своє місце на ринку, вимушені автоматично піднімати заробітну платню. Це призводить до дуже великої інфляції. Чому? Тому що собівартість продукції цивільних галузей різко росте. Оце то, що називається перегрів економіки. Коли через величезні капітальні вливання держави в один із секторів в цілому по державі підвищується ціна на все. Так, дійсно, двадцять один відсоток Центробанк Росії встановив ставку рефінансування для того, щоб зв'язати достатньо великий обсяг ресурсу грошового і таким чином стримати інфляцію. Не вдається йому це зробити, тому що, по суті, сьогодні Центробанк Росії конкурує з Мінфіном, який заливає економіку Росії дешевими грошами. Так що в даній ситуації перегрів буде продовжуватися і далі. В чому є проблема? Американські експерти, європейські оцінюють перспективи російської економіки з точки зору європейських і американських стандартів, де головним для будь-якої економіки є підняття рівня добробуту населення.
двадцять секунд.
Російська Федерація однозначно живе по інших стандартах. Тому е, очікувати, що навіть поява дефіциту на ринку зможе змінити парадигму сьогодні російського вливання в військово-промисловий комплекс грошей, я думаю, не варто чекати.
Спасибі.
Так.
Пане Олеже, дякуємо вам. Далі у нас випуск новин.
Обмежені, на жаль, часом. Дякуємо.
Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу, був з нами на прямому зв'язку.